Як отримати знижку на автомийці самообслуговування? На головній сторінці додатку оберіть вкладку «Мийки». На мапі додатку червоним кольором позначені мийки без світла, синім кольором зі світлом. Перевіряйте статус роботи онлайн та плануйте маршрут. Знайдіть потрібну автомийку самообслуговування на карті та оберіть її логотип. За необхідності ви можете прокласти маршрут до мийки на карті. Прибули на місце, запустіть мийку. Далі оберіть пост мийки самообслуговування, на якому ви знаходитесь. Оберіть суму до зарахування на мийку. Додаток автоматично прорахує суму до сплати зі знижкою. Бачимо, що до сплати вісімдесят гривень, а на пост мийки буде зараховано сто гривень. Ваша знижка активована. Сплатіть послугу. Ви можете один раз ввести дані банківської картки, та вона збережеться. Або сплатити за допомогою Google Pay чи Apple Pay. Після обробки платежу кошти будуть зараховані на пост автомийки самообслуговування автоматично. Можете мити авто.